Доброго дня усім! Сьогодні ми з вами детальніше розглянемо один із багатьох варіантів, як ж пов'язували хустку на Чернігівщині. Для цього вам потрібно зробити ось таку зачіску, як у мене. Ми її розглянемо трішечки пізніше. Беремо хустку. У мене вона ось така доволі велика, вона має 1,30 м на 1,30 м. Складаємо її у трикутник і підгинаємо трішки ширшу частину. І пов'язуємо не так, як ми привикли, кутиком назад, а пов'язуємо кутиком вперед. Пов'язали так, щоб у нас ззаді волосся було повністю покрите. І тепер обвертаємо наш обідок два рази. Один раз спереду, потім один, от я голову нагну, один раз ззаді. І ці кінчики ми їх заховуємо ось тут за цей обідок, що ми обкрутили. Тепер що ми робимо з цим трикутничком? Ми його гарно, широко розправляємо, як тільки можемо. Закладаємо. І тепер ми його маємо загнути за ось цей повністю обідок, що ми зробили навколо нашої зачіски. І чим тугіше його потрібно запхнути. Бачите, отут нам треба підтягнути і більше запхнути. Знову підтягаємо і запихаємо. Знову підтягаємо трішки хустку і запихаємо. Вона буде триматися і не буде сповзати. Її можна робити як і вище класти, так, щоб у вас волосся виглядало і пробір був видний, або ж повністю натягнути на голову. Як ж такий варіант виглядає ззаду? Ось так він виглядає збоку, а ось так він виглядає ззаді. Ви можете помітити, що такий варіант дуже схожий на очіпок. Якщо у вас хустка буде з гладкої тканини, то під цю хустку необхідно взяти якусь хустку з натуральної тканини, для того, щоб ваша хусточка не сповзала з волосся. Для зачіски нам необхідний ось такий бублик. Він в народі називається кибалка. Ви його можете зробити самі або придбати. Як ж його зробити? Його можна зробити як із сіна або із тканини. Ви тканину робите таким валиком і скручуєте у такий бублик. І зверху тугенько ще раз промотуєте туго тканиною, як бінтом. І вже у вас буде готова кибалка. Вона кладеться ось так на маківку, волосся ділиться на дві частини. Потім беремо одну прядку і обкручуємо навколо кибалки один раз.
Опускаємо прядку, беремо знову шматочок волосся і знову перекручуємо один раз. І так ми будемо робити по колу із двох сторін. Ще маленька порада для тих, хто вперше буде робити таку зачіску. По-перше, така зачіска робиться або на вологе волосся, або вже десь, щоб ви його не мили, десь плюс-мінус 2 дні. Туди волосся не буде сповзати у вас з кибалки і буде гарно тримати форму. Ось якщо у вас десь волосся торчить, ви його можете так акуратно руками підкрутити, і ваша зачіска готова. Зверху ви можете пов'язати уже любий вам найзручніший варіант хустки. Якщо вам моя інформація сподобалась, не забувайте класти вподобайки, ділитися відео та підписуватись на мій канал. А ще жміть дзвіночок, так ви скоріше дізнаєтесь про вихід мого нового відео. Також ви можете стати спонсором мого відео. Усім до зустрічі і гарного дня!